Всім привіт! Отже, друга частина відео мого першого дня у селі. Чим я займався і що я робив. Ну, займався таким трошки, як ви бачите на відео, простими речами. Щось там відкрив, щось прибрав, щось перескладав. Також вирішив все ж таки відкрити дошки і поносити їх. Підготував місце для того, щоб поскладати цей весь шифер і те, що було там наверха. Відсунув трішки траву, ту ж, яку планував поносити вже до обіду, але, на жаль, до обіду я так і не встиг нічого зробити. І, відповідно, трішки засмічую простір, перескладаю сміття з одного місця на друге і відкриваю дошки, відкриваю шифер. М-м, насправді, якщо б їх минулого року перекрити, додати ще декілька шиферин, відповідно, вони б мені не затекли. А так вони мені затекли, тому що якийсь шифер поламався, там щось трошки десь воно відламалось, відкололось і почало затікати. Затікало воно, напевне, близько року, і, відповідно, деякі з дощок почали гнити і спортились. Через те, ну, понесли ми невеличкі втрати, але нічого, надіюсь, що інші в мене залишились цілими і неушкодженими. Ось таким чином я їх відкриваю. Зараз покажу вам, який вигляд вони мають і як вони виглядають е, на даний момент. Надіюсь, що я сьогодні встигну ще їх поносити. Отже, відкрив я одні дошки, для того, щоб їх трошки вітром обдуло і обсохли. Таким старим шифером вони були накриті. Дошки в трошки плачевному вже стані. Ось тут дивлюсь взагалі. Вона затікала, вона вже зогнила. Ну, ті нижні, надіюся, ще нормальні. Оця, наприклад, більш-менш. Хоча отут якісь мурахи чи що то, якийсь пероїд зробив. Поїв її. Дивіться, що знайшов. Флакончик від якихось духів старих. Дуже гарно пахнуть, насправді. Не знаю, це, напевне, мамині ще. Напевне, тим духам років тридцять. Ну, ось так. Зараз залишу їх, хай посохнуть трохи. А, а оце все треба буде прибрати. Тим часом залишив там ті дошки для того, щоб вони просихали трішки. Надіюсь, що за годину часу вони висохнуть. А сам взявся носити оті дошки, які були тут під піднавісом. По розмірах вони мені ідеально підходять, їх легко носити. Хоча деякі товсті, і все ж таки важко самому носити. Звісно, в цій справі здав би хтось другий, щоб удвох носити. Але на той момент я вважав, що я Геракл і зможу це все зробити сам дуже легко.
Е, також я беру ці дошки, ношу. М, ті, які вже там сохли в мене, також вже ношу ближче до вечора. Також вони не легенькі, вони шестиметрові і довгі, важкі. Е, важко їх носити. Отже, ходив я на цвинтар і вирішив трішки природи познімати по дорозі. Ось тут у нас такий потічок тече. Води небагато є насправді, хоча дощі переходять, але тут було більше води. Я вже йду додому. Ходив просто помолитися і трішки поприбирати. Там треба більше прибирати, але сьогодні не став цього робити. Трішки поприбирав, ще оса мене вкусила. Ось. Ну, в ногу нога пече тепер. І йду додому. Такий у нас тут трішки великий горб, а ось тут, де я йду, тут колись була дорога. Ось, дивіться, який тут є горб. Ось тут була дорога, і тут їздили. Ну, машинами я не знаю, чи їздили. А от кіньми точно їздили. А ось це, це вже наш город. Ось подивіться, які тут дерева вже. Ну, реально, оці, напевно, метрів десять, а то й більше мають висоту. А я пам'ятаю, як ми тут косили сіно, сушили, а раніше і картоплю садили тут. Ну, того я вже не пам'ятаю, як тут щось садили. А сіно заготовляли тут. Ще як воно тут почало заростати, і дідусь вирубував, і я вирубував, але воно щораз більше і більше. Ось. Нічого воно не дає. Це є насправді один з великих мінусів житла біля лісу. Саме головне, що ліс тут не заростає, а заростають корчі. Ось дивіться, яка тут сосна гарна виросла. Це наш город. О, дивіться, гриби ростуть. То не сосни, то бур'ян. Так, а це що у нас є? Підберезник. Але він гнилий. Не гнилий, але об'їли слимаки його. Я його навіть не буду брати, бо він зігниє у мене. А тут ще є, по-моєму.
Ні, це листя. Так що ось таке. Оце все, оці хащі, вони набагато вищі за мене. Разів так всім, напевне. А це був наш город. Ну, тут ще трошки більш-менш просвітлюється, а тут вже взагалі ліс. Ось таким, таким чином заростають городи, заростають села, і нічого з цим не зробиш. Ось. Це наш город. Дивіться, яка рясна яблінка. Це зимові яблука дуже смачні. І дивіться, які там краєвиди гарні. Гора. Природа в нас дуже гарна насправді. Але ця природа дуже близько до людей. І до домівок сунеться. Ось, а ось тут я вже вам знімав зранку. Ось це ця ділянка наша, яку скосив трактор. Я звідси знімав, звідти я прийшов. Ось церкву видно. Я хотів з тамтої сторони зняти свою ділянку, але я щось забув про це. Насправді за цими деревами хати не видно, тільки город видно. Ось ця яблуня теж дуже рясна, дуже смачна. Ось. А ось цю другу потрібно зрізати, бо вона, бачу, дуже сильно похилилася. Принаймні оцю частину отако потрібно буде зрізати, тому що вона цій мішає рости. Ну, нічого не зробиш. Ось, звідти я прийшов, і це я вам показував стежку. В принципі, при великому бажанні і наявності певної суми коштів, там можна зробити проїзд, що можна і машиною заїжджати. Просто потрібно завести, ну, я не знаю, скільки тут машин, з п'ять, напевно, якогось, якогось щебню чи шутру. Це все гарно розсунути і можна їздити. Ну, ось там вже моя хата видніється.
Не зробив я сьогодні всього того, що планував. Зараз прийду, зніму, що я зробив. Не знаю, в принципі, вже вечір, восьма година. Чи я ще щось встигну зробити, чи ні. Ось, тут у нас то дерево. Треба завтра його звідси дістати і поносити. І розібрати цей піднавіс, який впав. Це одне із завдань на завтра. Якщо погода дозволить, тому що щось показує дощ. Ці дошки я планував сьогодні поносити. Я не встиг і не знаю, чи мені їх відкривати зараз. Тому що якщо я їх не встигну поносити, якщо буде дощ вночі, вони ще намокнуть. Це те, що я не встиг. Ось. Так. Звідти дошки я поносив, тому що вони тут замокали трішки. От, від, від це вікно я навіть не закривав, коли йшов, тому що тут, надіюся, ніхто не залізе через нього. Ех, ці дошки я ще полишав, мені їх потрібно буде обрізати завтра зранку, сьогодні не буду різати. І, і теж їх повипихати до гори. Зараз покажу, куди я їх випихав. Ось тамо, не знаю, наскільки добре видно, я повипихав ці дошки. Не знаю, наскільки мудро я зробив, тому що вони трошки підгнивші. Надіюся, що вони там просохнуть і будуть зберігатися, оскільки вони два роки затікали. А ті з-під навіса ось тут я поскладав. Здається, робота не важка і небагато зробив, але цілий день зійшов. Так, а ці я випихав там далі, тому що вони є шестиметрові, а студома в мене має п'ять метрів. Тому вони тут не поміщались, мені я їх туди випхав. Ось. І оці ще треба буде пообрізати кінці гнилі. І теж туди випхати. Це оці дошки, які тут стояли. Підняв я оце дерево, на якому стояли дошки. А це, виявляється, мурашник. Дуже багато мурах там таких великих, десь по сантиметру вони мають. І поставив я назад, залив їх трохи водою. Боюсь, щоб вони не полізли до хати. Тому що ці мурахи у нас колись був мурашник отам при вході.
Ну, отам дуже великий мурашник. Дідусь вирішив їх вивезти звідти. Взяв на тачку і отам, на там ту сторону аж туди возив. Що ви думаєте, мурахам там не сподобалось? Вони вернулись і поселились в нас під хатою. Ось там, під хатою, під фундаментом. А це, напевно, було роки три тому. Скільки дідусь намучився, поки він їх звідти винищив. Реально не бере цих мурах ні хімія ніяка, ні нічого. Дідусь їх і топив, і носив, і викурював, і... Ну, але це була важка робота, і він це робив кожен день на протязі цілого літа, напевно, і осені. Я, звісно, що таким не буду мати часу займатися, і мене просто тут не буде стільки часу. Якщо вони знову переберуться мені під хату, це буде катастрофа, тому що вони будуть їли хату. Тому я вирішив заложити їх назад, але перед тим я їх трохи поливав водою, не знаю, чи вони не повтікають. Тому що я так розумію, вони є в цій колоді і внизу в землі. Мурашник їхній. Ну, ось бачимо, ось тут в кінці дошки затікали. Теж якісь ходи є. Невідомо, що тут понаривав хто. Ну, ось тут дошка зламалась в мене одна. Це теж я насмітив, потрібно буде прибрати. Завтра чи сьогодні ще, не знаю. Ще планував сьогодні цю траву всю, що я вчора вночі покосив, повиносити. І не знаю, чого я це ще маю взяти, тому що, в принципі, через годину вже буде темно. І сьогодні не хочу робити до одинадцятої ночі, так як вчора. Тому що щось сьогодні я тут дуже погано спав, не виспався взагалі. А завтра планую встати пошвидше, годинка шоста, п'ята може. По-моєму, п'ята година ще темно. Пів шостої вже розвиднюється, здається. І починати робити щось. Тому що день пройшов, а я майже нічого не зробив. Але змучився так, що капець. Все ж таки ті дошки самому тягати — це дуже важкий труд. Ну, ось так. В принципі, враховуючи те, що вчора тут пройти не можна було. І ось тут, ось тут, ось тут були такі хащі, як там внизу.
Сьогодні вже, в принципі, виглядає так, що тут хтось живе. Є якась діяльність хоча б. Ну, так пройшов мій перший робочий день у селі. Змучився. Зараз, поки сонце ще трошки світить, заки ще й світовий день, трішки попрацюю і буду йти віддихати, щось вечеряти і спати. Надіюсь, що сьогодні буду спати як убитий, тому що вчора я не спав. Всім па-па, дякую, що дивились.